Всім привіт! Продовжуємо ремонт гаражу. Минулий раз ми пошпаклювали, погрунтували стіни, почистили підлогу, прогрунтували, підготували під фарбування. Сьогодні ми придбали фасадну фарбу десять літр. Ось чому ми її обрали, тому що гараж, він тут перебуває в постійних тем- змінах температур, вологості, і відносно ми взяли фасадну фарбу, щоб вона все це переживала. Ці всі перепади температур, вологість і тому подібні речі. Що, зараз застелимо підлогу і будемо фарбувати стіни.
I remember you floating over yesterday, yesterday. Was suffocating, by the chain of time beats breathe inside, let it cross the line to this chill. Breathe inside, let it cross the line to this chill, to this
Так, підготували гаража, винесли все на двір, застелили підлогу, поприкладали края плівки чим було, всякими довгими предметами. І зараз будемо приступати до фарбування. Розбавимо фарбу, визначимося, з якої стіни почнемо, і вперед. Інструменти, які потрібні для фарбування, у нас сьогодні це валік великий двадцять п'ять сантиметрів, валік маленький сантиметрів сім, кісточка, ванночка, фарба і міксер, яким будемо замішувати.
I remember shit too cold in a combat state. Freeze frame, watch remains
Так, вирішив спочатку зробити примикання, пофарбувати, тобто всі угли внутрішні, примикання до плитки, до стелі. Це все відпрацювати маленьким валіком і кісточкою. Це займає дуже багато часу, тому я знімати це все не буду. Вже вам покажу готовий результат відводки, після чого буду виконувати вже саму площу, закатувати великим валіком. Нарешті я зробив отводку, зайняло приблизно десь дві години. Відвів від плитки по колу фарбою, профарбував всі примикання, угли один раз. І зараз будемо приступати до фарбування основної площини великим валіком. Профарбували один слой повністю всі стіни, всі примикання, відкоси ось там, верха. Все, все, все. Лишилося дочекатися, поки висохне, і профарбувати ще раз. Ось тільки закінчив наносити, бачите, фарба ще просвічується, бо мокра, а тут вона вже таке біліше, бо підсихає. Думаю, ще раза два треба буде фарбувати, тому що фарба не дуже якісно укриває темні плями.
Гараж підсох, перший слой фарби. І зараз робимо отводку другого слою. Таким методом наноситься фарба. Внутрішній угол таким жирним слоєм. Ось заповняється, можливо, якісь отут є зверху раковинки, тому що верха я не шпаклював, там потім розкажу почому. Так, забивається фарба, вмакається валік фарбу. І це все діло розкатується гарно. З одного і з другого боку. Наводиться структура, тому що коли ви фарбуєте цей край, то валік портить цю сторону, або цей цю. Тому ми одну викатуємо в чистову сторону, а другу, не доходячи до кута, управляємо структуру фарби. Ось так. І виходить гарний уголок. І відразу, поки свіжа фарба, замивається це все. Ось таким методом проходимо весь плінтус по колу. Закінчили робити отводку. Все профарбовано, промито. І зараз наношу другий слой фарби. Мабуть, буде фінішний, але є підозра, що ще, мабуть, буде і третій слой. Таким методом наноситься і розкатується фарба по стіні. Приблизно займе це діло у мене сорок хвилин.
Прокрасили сьогодні два рази гараж. Тільки що закінчив. Ще стіна мокра. Не видно на камеру блистить. Ось. Буду ще третій раз катати. Сьогодні субота, буду в понеділок. Але реально ще все мокре. Заїду в понеділок, гляну, може воно висохне і набере вже білого кольору і перекриє ці темні п'ятна, які просвічуються через фарбу. Ось, ну на сьогодні поки все. Їдемо додому. Ось настав понеділок, приїхали в гараж, дивимося результат нашої роботи і де-не-де просвічуються такі от є п'ятна. Ось тут був олівець, видно, просвічується, тобто фарба не є окривистою. А де-не-де зустрічаються піщинки. Візьму зараз шліфувальний папір, ось такі от піщинки. Позбиваю їх легенько і перефарбую третій раз фінішний. Взяв ще сьогодні дуйчика, продую угли, щоб кісточкою багато часу не витрачати. Зроблю це все декілька разів швидше. І прокатаю ще один слой фінішний. В принципі, вже потолок жовтіший, ніж стіни. Це вже такий достатньо гарний результат. Так, прочистив стіни, зайняло буквально три хвилини. Пробіжався швиденько все тьоркою, позабирав піщинки, деякі каплі були. Взяв сьогодні ось такий от повітряний пульверизатор. Зараз їм відпрацюю ці всі примикання, угли, щоб пришвидшити роботу, і швиденько закатаю стіни фінішним третім разом. Профарбував примикання. Ось на плитку не вилазив, там вже профарбовано достатньо добре кісточкою і валіком. Ось зайняло це у мене буквально ну, максимум п'ять хвилин. Реально, я думаю, хвилини три-чотири. Ось, відпрацював всі примикання і таким чином виграв буквально десь півтори години часу. Що, далі наносимо валиком на основну площу і чекаємо повного висихання.
Ну що, закінчив. Третій раз профарбував <clears throat> стіни. На сьогодні все. Будемо чекати повного висихання. Ну, результат вже набагато кращий. Але стіни ще мокрі, блистять, хай все висохне і набереться повної глибини кольору. Ось такий вам лайфхак. Беремо сміттєвий пакет, вдіваємо на ванночку, на ось таку ванночку, щоб її не мити, кожен раз не вимазувати фарбу, просто знімаєте пакет, вивертаєте його, завантажуєте туди сміття, яке у вас є, і виносите в смітник. І валік, щоб кожен раз не мити, просто заматуєте герметично в такий от пакет одноразовий, ложите в холодне місце, бажано на підлогу. І він так може лежати деякий час, там день, два, три. І ви можете їм користуватися далі, і він чистий буде, і набраний фарбою. Так, чекаємо повного висихання і далі буду думати, що робити. Можливо, буду наносити малюнок на стіну якийсь. Ще не вирішив, який саме і яким чином.